Ей, йоу, шановні, вітаю на каналі M J Play Project. Відразу відповім на запитання, як отримати всі ці жетони для сувенірної лавки. Ммм, ніяк. Чому? Зараз поясню. Ніхто не міг і подумати, що В Г відсліджувало нашу продуктивність і лояльність до гри. За це нагородила жетонами, за які ми можемо вподалі обміняти на подарунки, на які саме дізнаємось у двадцятих числах. Я думаю, при закінченні новорічного івенту. Так, давайте швиденько розберемо, за що дається кожний жетон. Всього їх може бути шість. Жетон майстер. За те, що взяли майстри на різних танках впродовж цього року. Точна кількість, скільки потрібно було взяти майстрів, невідома. Особлива перепустка за успішне виконання операції. На скрині їх два. Я так розумію, що це всім так. Але мене так співпало, що я якраз купив лише два і успішно їх пройшов. Підкорювач режиму. Або можна сказати, жодний режим не відбувається без вашої участі. Палець угору за хвалу від гравців та за гарну поведінку в грі. Відьомський камінь. Тут є три варіанти: за проходження геловінського івенту, або хто отримав танк лісова відьма. Третій варіант – хто отримав загадковий кристал, грець їх знає. Жетон крижаний сюрприз. Я думаю, за отримання крижаного сюрпризу за проходження літнього івента. Назву не згадаю, але я прикріплю до цього відео. З цього всього можемо зрозуміти, що, на жаль, не всі зможуть отримати всі ці жетони, так як кожен отримує своє, що заробив за цей рік. Так би мовити, Санта бачить, в кого гарна поведінка і що він робив. Ображатись на Wargaming не варто. Все рівно всі отримують дві тисячі двадцять чотири золота, п'ять днів преміума, п'ятсот тисяч кредитів,
Відбій повітряної тривоги.
п'ятсот тисяч кредитів та випадкову п'ятірку, та ще дещо, що саме дізнаємось зовсім скоро. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, що з цього приводу думаєте. Та і хваліться, які саме ви отримали жетони. Повагою, друзі, почуємось.